Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Кая. В сьогоднішньому відео ми поговоримо про брекети. Дуже сподіваюся, що це відео буде корисне для тих, хто думає реально носити брекети чи ні, чи вони потрібні, чи це дорого, як це все відбувається, тому що реально в мене було дуже багато питань спочатку. Я теж дивилась відео в Ютубі, і я сама хочу поділитись своїм досвідом, тому що в кожного він по-різному проходить. В мене нещодавно було велике святкування, це рік, як я ношу свої брекети. І мені є чим поділитись, тому поїхали. Я не можу перестати посміхатись, це одна з причин, чому я дуже рада носити брекети. Це дійсно, це дійсно. <laughs> Да, трішки шепелявлю, це нормально, коли ти носиш брекети, але це нічого е, такого поганого в цьому немає, воно мені не заважає в житті, це круто, це навіть якась фішечка, ізюминка. <laughs> Ну що, розпочнемо з того, що рік брекетів, носіння брекетів, рік життя з брекетами – це, це немало. Але з іншого боку, зараз я розумію, що це мало. <laughs> Тому що я зараз скажу дещо крейзі. Я була на візиті у ортодонта пару днів тому. І мені мій лікар каже, що все, ми готові їх знімати. Ми готові знімати брекети. Я не готова. <laughs> Я зовсім не готова, тому що мені вони настільки подобаються, я настільки з ними рада бути. Вони такі е, роблять мою усмішку просто сяючу, я би так сказала. Вони мені дуже сильно подобаються, тому що я їх вибирала такі, що були красиві. І знімати? Да, я походила всього лише рік з брекетами, і ми вже плануємо їх знімати. Це шок. Отож, перед тим, як ми їх будемо знімати, давайте поговоримо про те, як мені жилося рік з брекетами. Я вже знімала на каналі відео про те, як саме мені встановлювали брекети, я розповідала про перший, мабуть, мій місяць, перші тижні, перші дні з брекетами, як було дискомфортно, або навпаки, що було, можливо, позитивного. Тому прошу вас, якщо бажаєте, переглянути, <laughs> думаю, десь тут, залишу посилання на те відео. Почнемо з того, що я вирішила встановити брекети, це було дуже класне рішення, реально. Мені дуже швидко їх встановили. Мені задавали питання, чи це боляче. Встановлення брекетів – це зовсім не боляче. По-перше, хочеться розвінчати деякі міфи. Тому що це ти просто сидиш в лікаря-ортодонта, він ну, просто чіпляє тобі таку ніби як пластинку, ну та вона, в принципі, дискомфортна, але це окей. І просто тобі на зуб приклеюють брекети. Потім натягують таку дугу, все. Ну, це відбувається реально швидко, тому що ти такий лежиш, ти відчуваєш кожен процес, тобі нічого не ріжуть, не пиляють, просто тобі їх встановлюють. Звісно, вже одразу, після того, як ти їх встановив, ти відчуваєш дискомфорт, тому що ну, в тебе на твоїх зубах є якийсь метал, І ти просто відчуваєш губами, язиком, ніби в тебе потроїлись твої зуби, не знаю, як сказати, що в тебе набагато більше чогось стало в твоєму роті. Да, це було дуже дивно, я пам'ятаю, перші дні були реально важкими. В принципі, харчування в мене не було якесь дуже складне, да, я купляла кашки дитячі, їла, але в принципі, якщо ти можеш, ти можеш їсти, якщо тобі не боляче, не дискомфортно. Вже пішли в мене видалення зубів мудрості, тому що мені ортодонт порадила, що спочатку ми ставимо брекети, а потім видаляємо зуби мудрості. Тобто, виходить, в мене вже брекети працюють, ну, я звикаю до них і потім я видаляю зуби мудрості. Я ну, не знаю, чи це краще, чи краще спочатку видалити зуби мудрості, а потім ставити брекети. Ну, це вже від вашого бажання залежить. Просто, ну, я погодилась, типу, і окей, я не шкодую про це, я навіть, ну, я не можу порівняти, чи це краще, чи це гірше. Ну, звісно, зуби мудрості <laughs> це важко було. Тому що це операція, це залежить від м, твоїх зубів. У мене, наприклад, були атипові зуби, тобто які росли криво, зуби мудрості, і їх доводилось просто е, вирізати, на кусочки ділити і по кусочку діставати. Тому це була боляча процедура. Болюча, боляча, <laughs> це було боляче. А от зверху в мене, в принципі, дуже легко пішло, мені навіть було приємно, чесно, коли от виривають зубчик, е, так і все. Ну, це було прям класно. Так, це, можливо, був такий маленький кошмар, <laughs> тому що там потім і кровоточили рани, тобі накладають шви, ти їх знімаєш. Але реально, коли просто тобі вже все видалили, ти розумієш, oh my God, це було реально важко, це було боляче. Я іноді навіть плакала, бо це було реально боляче. Але воно проходить і все. Це не так, як, знаєте, психологічна біль, коли ти реально мучишся дуже довго, роками просто страждаєш. А тут просто, да, ти потерпів фізично, і все. І потім я реально така думаю, блін, я це пережила, я така класна, це, ну, прям досягнення моє. Саме після зубів мудрості вже пішло все дуже лайтово, все дуже просто. Ти звикаєш до брекетів, <laughs> ти звикаєш нічого не гризти, нічого такого твердого не їсти. Але, якщо чесно, це нічого не обмежувало мене. Я, наприклад, я могла їсти яблука, ну просто ріжу собі на кусочки, і в цьому нічого не було страшного. Це була як пригода, тому що я реально, я себе налаштувала. Дуже важливо, коли ти щось робиш е, своїм тілом, своїм організмом, ти просто м- робиш налаштування в своєму мозку, як це все буде. Для мене це була пригода, для мене це була якась сторінка мого життя дуже класна. Я така думаю, ой, в мене будуть брекети, як я буду з ними жити, як це буде класно, я буду пристосовуватись до всього, я буду ходити до лікаря, до лікаря-ортодонта, я буду ходити посміхатися, не буду нічого боятись. І це реально було дуже класне налаштування. Я зараз говорю, мені дуже приємно, я не хочу їх знімати. У мене, можливо, не були такі великі проблеми з зубами, як я думала.
І, в принципі, моя проблема дуже швидко вирішилась. На це було потрібно три місяці. І все, а далі вже просто зубки всі рівнялись, ставали прекрасно, як мені лікар-ортодонт каже, ну все, в принципі, все вирівнялось, можна знімати. А мені здається, а ну можна ще там чуть-чуть щось підрівняти, щоб вони якось м- стали ближче один до одного. Також є міф, що брекети треба носити три роки, два-три. Це залежить від того, які ти брекети вибереш, і від того, яка в тебе буде проблема. Я думала, що в мене просто страшнюча проблема. У мене просто не там росли зуби, скажімо так. А як виявилось, це дуже швидко можна вирішити. Взагалі. Ну, якщо ти, якщо тобі лікар-ортодонт пропонує якусь реально класну систему брекетів, тому що в мене, наприклад, самолігатурні сапфірові брекети, тобто ті, які не треба там підкручувати, тобто які самі, скажімо так, допомагають моїм зубам стати красивими, рівними. У мене тут, наприклад, сапфірові, тобто такі біло-прозорі, а ось тут по краях в мене просто металеві. Ну, тобто ти сам вибираєш собі систему, яку ти хочеш. І залежить від твоєї проблеми, скільки ти будеш носити. Мені лікар казала, що я буду носити півтора роки. Зараз минув рік і мені вже хочуть зняти. Come on. У мене навіть півтори роки це було, типу, дуже мало. Я така, що серйозно? Тим більше, коли ти працюєш, тебе молодість, життя, цей час дуже класно проходить. Також брекети – це дуже класна можливість бути особливою <laughs> людиною. Ну, реально, я себе відчувала, відчуваю, відчувала такою, тому що, от, ну, не знаю, хочеться якось посміхатись, і люди бачать твої, в мене, не знаю, як діаманти якісь <laughs> на зубах. А, мені реально хочеться багато посміхатись, тому що я тепер не відчуваю дискомфорту, як раніше в мене було, наприклад, о боже, у мене криві зуби, всякі комплекси. Хоча, дійсно, хто мені їх нав'язав? А зараз я можу ходити, е, тако щасливою відчувати, тому що навіть коли сумно, ти посміхаєшся і тобі все рівно стає краще. І я навіть сказала, що брекети зробили мене новою людиною. <laughs> Реально. Е, тому що коли ти якось виправляєш якісь свої комплекси, навіть психологічно, наприклад, тобі якийсь комплекс, ти йдеш до спеціаліста, який тобі допоможе їх виправити, ти себе відчуваєш зовсім по-новому, ти ніби ростеш емоційно, і ти такий: вау. Наприклад, я думала, що там брекети – це просто якийсь кошмар, три роки ти мучишся, потім все життя мучишся. Виявилось, ти навпаки, ти під час носіння брекетів ти вже міняєшся як особистість, тому що ти пристосовуєшся до себе, ти більше думаєш про себе, тому що ти доглядаєш за цими брекетами, ти ходиш до ортодонта, в тобі є якийсь там календар, графік.
Поговоримо про фінансову сторону, скільки я витратила на рік догляду за брекетами, носіння брекетів, відвідування ортодонтів, ортодонта. Тож, рік брекетів, скільки це коштувало? Якщо не враховувати ціну брекетів, мої, наприклад, коштували тисячу триста. Потім на видалення зубів мудрості я витратила дванадцять тисяч гривень. У мене було чотири зуби мудрості. В когось може бути їх три, може бути два, може взагалі не бути. Тому в кожного індивідуально. А от самий догляд – це походи до лікаря, покупка всяких там приладів, там щіточок для брекетів, там зубної пасти, щит, щіток зубних, заміна дуг, тобто ось цих металевих. В принципі, на видалення зубів мудрості і на догляд я витратила дев'ятнадцять тисяч сто. Це дорого, але якщо подумати, що це рік коштує стільки, то це небагато. І ще моя порада, що варто вибирати клініку, в яку тобі хочеться приходити. <laughs> Для мене це було дуже важливо, тому що це люди, з якими ти будеш працювати рік, два, три, і тобі має хотітися туди йти. Наприклад, у мене клініка недалеко біля дому, дуже красиво, мені там приємно, я, мене там вже всі <laughs> знають, тому що я туди вже ходжу рік. І це дуже круто, ти приходиш і ти себе відчуваєш, ніби як до знайомих йдеш. І комфортно тобі стає, тому що реально, коли ти навіть переживаєш, ти можеш навіть відчувати біль там, де її немає. Тому це мій лайфхак. Маєте самі вирішити, наприклад, чи хочете ви брекети, чи ні. Не треба нав'язувати собі чиюсь думку, а реально дослухатись свого серця, чи ви готові це робити, чи ні. Просто дослухайтесь до себе. Але в будь-якому випадку це дійсно класне рішення. Не треба піддаватися цим всім міфам, слухам, що це дуже дорого, що це дуже боляче, що це погано, для чого це. Ви маєте самі для себе прийняти рішення і вже слідувати йому. Йому. <laughs> На цьому це відео завершується. Дякую за те, що були рік зі мною, знали про те, <laughs> як я ставила ці брекети. Мені дуже цікаво цим поділитись. Мені це дуже подобається. Скоро буде зняття. <laughs> І буде нове відео про брекети, тому тримаємо кулачки, щоб це дійсно пройшло божественно, <laughs> тому що я ще не готова з вами прощатись. Але треба. <laughs> Я думаю, буде все ще набагато прекрасніше. Отож, до нових зустрічей! Па-па!